Як вони сюди залазять? Ой, а як неудобно. А. Резкий тормоз. Оба. Що це? Ай-яй-яй, що я накоїв? Це знову красить бампера. Оце моя ласточка висока була, Сорентик. Kia Sorento. До цього у мене був Kia Sorento. А Kia Sorento – це високий кліренс, це рамний позашляховик, це надійний турбодизельний мотор під капотом тут встановлений. Це максимальна комплектація саме в цьому екземплярі. Це великі кольоса, широка гума, легкосплавні диски, купча датчиків, купча опцій, обслужений мотор, обслужена ходова і саме головне, близько до низу ринку ціна. 6800 за 8 рік випуску, 2.5 турбодизель на шкіряному салоні. Дивимось. Електрорегулювання сідушечки, вона, щоправда, двигається у нас тільки вперед, але якщо підшаманить трошки провода, то вона буде рухатися і назад. Автомобіль має гідропосилювач керма. До речі, тут у нас шкірою оздоблення керма відбулося. Реально в класній комплектації автівочка у нас. Дивіться, стан прикольний, 219 заявленого пробігу автомобільчик має. Двозонний клімат-контроль, він робить, він холодить. По кнопочкам давайте пробіжимося. Тут підігрів передніх сидінь, омивачі фар, підігрів заднього скла, туманочки. Отакі у нас шкатулочки є, тут підкурювач з попельничкою. Далі по шкатулочкам ще зверху у нас є. Тут, тут, тут. Тут у нас підсвіточка. Тут якісь є ще налаштування. Тут є невеличкий екранчик, і він показує. Android-магнітолка, в бампері там, зараз покажу, вмонтована камера заднього огляду, але сюди вона не виводиться. В бардачкові все пусто, але є у нас бумажечка щодо обслуговування цього автомобіля, там все записано. Ще цікаво, що власник цього автомобіля, так він, напевно, дуже великий фанат Марвела і цього всього, бо бачимо щит Капітана Америки. У нас такі моменти є і на килимочки для водія і пасажира, і отакий підстаканничок, бачите, прикольний. Він також у нас лежить. Тобто це у нас Kia Sorento від самого супергероя. Поняли, в чому прикол? Де ви таке ще бачили, щоб камера заднього огляду була монтована прямо в бампер? Це дуже зручно. Не треба вам тут заважати, вона б заважала, там десь торчала. Ось, прямо в бампері. Тобто ти зразу розумієш, де воно їде. Ця камера. Як підключити? Для того треба зняти бамперок, провести три провода. Один для себе, один для друга. <laughs> Дивіться, по цьому. Ще в цих машинах, знаєте, що цікаво, що знизу кріпиться запаска. Після хімчистки, до речі, в машині була хімчистка, тут і собачки їздили, і все. Але вичистили просто класно. Хімчистка дійсно робить дива. Дивіться, що у нас є.
Салют, автомобільна аптечка. Есть. Вогнегасник. Новий. З шайбою. Есть. Оце, напевно, масло преміум синтетика після обслуговування. Есть. І ще багато різноманітних тут моментів. По поводу обслуговування. Дивимося. Оце, що ремонтувалось. Ремонт головки блока циліндрів, мийка двигуна і так далі. Що саме цікаве, комплект ланцюг натягувач. Це коштувало 200 доларів і ще майже 150 доларів заміна. Тобто майже 500 доларів тільки обслужена була газорозподільний механізм. Коротше, по поводу самого багажника. Він просторий. Ще є такий момент, дивіться, можна буде сідушечки у нас скласти, так? І все, і у нас виходить багажничок ще більше. Це у нас ремішочок безпеки для пасажирів. Отакий момент. Машинка, до речі, дуже простора. Пасажири всі залізуть і можна цей автомобіль. І ще який момент є, дивіться. В цьому автомобілі ззаду є форточка. Цей дворник у нас задній гуляє і живе своїм життям. Ви йому просто відкидаєте, якщо треба щось загрузити габаритне, щоб воно торчало з автомобіля, не знаю, якісь балки трьохметрові, то можна сувати їх сюди. І, відкривши форточку, можна отак придавити, і все, і балочка буде десь отак торчати. Ну, в принципі, нормально. Я бачив, їздять так люди і не переживають взагалі. Парктронічки обов'язково теж у нас монтовані. Дивіться, салон у нас шкіряний повністю, це заводська шкіра. Дуже м'якенькі сідушечки, дуже просторий салон. Дивіться, автомобіль у нас на повному приводі, але високого тунелю нема, тож зручно пересідати з місця на місце. Також в цьому автомобілі є підлокітник, підстаканники, шкіра у нас із перфорацією, не просто так, підголовники. На самих дверних картах можете зауважити, що зроблено у нас якби під темне дерево, пластик такий дуже симпатично виглядає, під алюміній ручки і замочки. Знаєте, за що ще люблять ці машини? За те, що постійно цей автомобіль працює на задньому приводі і можна прикольно, да?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Бачили, що цей автомобіль може. Ціна майже не з ринку. Восьмий рік, 2.5 турбодизель. Він водночас і потужний, і комфортний, і їде дійсно скрізь. Зараз в лісі знаходимось. Проїхали без проблем навіть в лісі. Неважливо, друзі, яка у вас машина, ви насправді можете їздити на Daewoo Matiz і по бездоріжжю, і так само на Kia Sorento ви можете їздити і по місту. Звичайно, що ця машинка призначена для їзди по місту, для того, щоб пересуватися легко. Тут є багато плюсів, ви можете запаркуватися де-інде і без особливих якихось ускладнень. Daewoo Matiz реально краще, ніж Sorento. Sorento реально лучше, ніж Matiz. Обирати вам, обирати нам. До побачення.